Привіт, Сергій.
Привіт. Вам не засвічує сонце. Всім привіт.
Засвічує сонце. Чого ти ходиш по лісі?
По лісу. Так красиво і хоч.
По гриби прийшов.
По гриби, да.
Дирчики ці задовбали вже диркати. Для чотирьох на одному дирчику.
На Юпітері.
Ха. На Юпітері.
Мотоцикл. На риболовлю, на очередную.
Бахнув пірожина і нормально, йде на рибалку.
Да, настроение во. Только бы щука ще клювала, так вообще було б класно.
Ага, можеш тільки помічтати. Після того, як погода наладилася, клювання риби зникло. Так що, друзі, треба одягати купальники і засмагати на сонечку, бо щука клювати таку погоду не хоче.
Не хоче, бо
От вам проста відповідь на питання, в яку погоду клює щука? В фігову погоду. В фігову погоду. Чим гірша погода, тим швидше біжить на рибалку. От коли свистів вітер, все замерзало, холодно, дидидикав стояв, тоді клювала щука. Тільки налагодилась погода, йдемо в вітровках таких легеньких, і нам спекотно, сьогодні 20 градусів, і щука не клює. Окунь на нересті, щука, типу, після нересту, хоча 3 дні назад, тому вона просто всі приманки підряд гепала і гепала, клювала і клювала.
розривала подшугну.
Зараз обсоси палець, нічого не клюне, все. Ось така, йде вітер, коротше, дме вітер, пасмурно, дощик прокрапує, не ливень, але прокрапує. Та хоча й дощ, і по дощу, да, було.
Да, і подожду, і поливи.
Трохи сонце вияснилося, трохи менше дощ, щука клює. Ну, ось так, друзі, отаку любить щука погоду гавняну, чесно. Чим гірша для нас погода, тим краще для щуки. Щось вона знає, напевно, що рибак буде погано рибачить <laughs> і виходить на охоту. Мужик вже той на живця, як нам розповіли, що настьобав 11 дрібних стрілочок і сказав, що коту віддав. Оце трешак.
Да, да.
Так що такі діла. Зараз ми його зловимо, коротше, розпотрошимо його сумку, перевіримо, що там. <laughs>
Він нікуди не наш. Не.
Куди ти мене підрізаєш? Друзі, отак виглядає.
Не наші.
Ну, біжи, вируби його з першого удару, щоб він не потрапив на твоє місто. Ну так, що ти будеш битися?
Ні.
Коротше, друзі, така. Я не хочу на те місце йти, Сергій.
Ні.
Ні.
Ну як рибалка?
Так що так, тут пляжик. Якось так, не знаю, чи ми сьогодні щось зловимо, чи відловимо. Ось таке приїхали, чисто прогулятися. Я не знаю, Сергію не купається огород, бачите, сачок.
Сачок. Сачок хоче трофейну щуку спіймати. Здорово, на 3 килограмма.
Восени треба було ловити.
Та вона сейчас должна. Это.
Та нічого вона тобі не должна.
Дивись, такий крижень летить. Зелена голову.
Голови. Шрек. Шрек з крилишками. <laughs> Ладно, друзі, ага, ходімте розкладати спінінги знову з цими ультралайтиками. Пішли щось шукати. Може, щось таке насмішить та клюне в нас.
Може бути.
Я повторюю знову, в попередніх відео повторювалась, повторюю, нас риби тут дуже мало, так що якихось таких здорових риб знайти це дуже пощастить, якщо щось таке клюне. А так, якщо щось буде покльовувати, то велика радість хоч що-небудь зловить. Сергій, тут, певно, сонце засвічує, тебе майже не видно.
Да.
Ти як нігрітянин якийсь.
Ну я хочу попробувати на тих місцях, бо там же ж мелководье, і мальок там плаває, і вода прогрівається. Нам карась тут затоки по дубам стоїть, там і хищник.
Ну, ти пробуй.
Надо пробовать.
Я тебе що, тримаю?
У
Ну так let's go.
мене тут бардак твориться.
Що в кармані все носиш?
Ні. Да. Та ні.
Так що м'який кажеш, да, Blackfire це?
Угу.
Та м'який, я ж кажу. Друзі, Blackfire 2.8 ще зі старіших моделей, бо там якісь новіші моделі.
Сейчас 1,8.
Ну там, мабуть, чисто дизайн оновлений. То на щуку дуже важко щуку витягувати, він гнеться дуже сильно. На окунчика такий.
Сейчас спробую 4 місця чи 5.
4 місяці, якщо встигнеш.
Якщо встигну. Не відкрилось.
На джигрі.
Угу.
А чого ти такий мокрий? Тобі що, спекотно в квітні місяці?
Да, жарко, жарко.
Друзі, 6:30 вечора. Сергій стоїть спотнючий весь.
Мокро. Ну що, будемо ловити?
Давай, ми чекаємо в тебе результатів риболовних.
5 місць. Пробую по 3 или по 5 закидів.
Зроби щучий джаз.
Подивимося, поганяємо щуку. Перед заходом сонця. Джигріг 5 грамів.
Зараз будемо ловити. Ну, як я обычно кажу, на щуку хороша проводка — это два крутка катушкой, пауза. Два крутка катушкой, под два подброса, пауза. Или наоборот, два.
Дві пауза, один, два, одна прокрутка.
Нет, либо наоборот, два крутка, пауза. Потом один круток, пауза. Потом обратно два крутка, пауза. И обратно один круток, пауза.
Так, друзі, йду. Йду, йду. Подзвонив Сергій, сказав, що у нього щось було. Зараз подивимося. Я щось чула таке, що ніби щось плескалось. Але думаю, може, яка курочка чи щось. Зараз далеченько йти. У мене поки не було клювань. Я вже кислотненьке таке поставила. І нічого нема. Одного тільки окушка запримітила тут на пляжі. Він підплив, побачив, що я тут стою, кидаю і втік. Так що зловити нічого не вдалося ще. Зараз біжу до Сергія. Швиденько подивимось, що там зловив. Щось путнє чи ні. Ну, що не зловив, якщо зловив, то все дуже добре. Так. Десь тут він має бути в кущах. Що там, Сереж?
Не.
Щось є? Є? О, клас! А я не злізу туди. О! Клас. А, маленька така грамів, може, 300.
За шкуринку, за носик. Еле-еле. Я думал,
А я чула, що щось плещеться, думаю, чи то ти ще зловив, чи курочка.
так тяжело тащить.
А на той спінінг важко тягти? Та да, він такий слабий, сопливий.
Може, відпустимо, може,
Та, звісно. Вилазь, покажеш нам. Понесеш сюди наступний ставок.
Ага.
Давай. А ну-ка, покажи свою красотку.
Дивіться.
Нормально. Такий щупачок.
Класно.
Маленький. Гарненький.
В камышину идти.
Ну ладно.
Ну ладно, понес я.
Підеш в той ставок?
Да.
Ну ладно, давай. Ну, Сергій поніс наступний ставок, щоб тут той чувак не виловив. Той, що ходить на живця, дрібноту визбирує.
Так що такі справи. Ой, а там він, здається, не ловить. Може ловить, але не так часто. <laughs> Я надіюсь, він наші відоси не дивиться. Так що. А я зараз не знаю, може ще на окунчика щось поставлю. Зараз треба дочекатись Сергія, поки він прийде, бо тут його речі. Спінінг і будемо продовжувати. Наступний день, друзі. Ловлю обережно, Сереж, обережно. Так і ні, якщо тобі.
Блин, она так заглотнула.
Да, ой, там маленький крючок дуже. Друзі, ловлю окуня називається, дивіться. Блін. І знов не взяли оті штуки, да? Обережно, не поспішай.
А, давай, давай, давай.
Блін, розпанахало її, да?
Поправишь?
Я поправлю, кидаю.
Не потеряй. Дивіться. Отпускаємо.
Конечно.
Клас.
Блін, що-то її там трохи коцнуло. Друзі, ну ось така друга рибалка.
Вона покусана, дивіться.
Ага, погрижена. З третього закиду.
Погризена.
Це я називаю. І хвіст, диви, об'їжений.
Ага.
Вообще. З третього закиду. <laughs> Сергій, з третього закиду.
Ага.
Ловлю окуня називається.
Ладно, всім привіт, а то я не поздоровкався. Ну що, будемо...
Давай, викидай її, а то вона тебе щас.
Блін.
Вона й сама щас побіжить. Вона зна навіть в яку сторону стрибати. Друзі, оце такий окунчик.
Яка покльовочка була?
Та вона прям повисла. Цапнула дебело, поплила, бач, між камишами. Так, друзі, це наступний сюжет. Попередній вчорашня була рибалка, було 15 вчора було, так, сьогодні 16 квітня. Сьогодні ми приїхали на річку, зараз спробуємо тут. Зайшли на базар, взяли вантажиків, півторашки, грамовки.
Да.
Так що такі справи. Сергій у нас вже по літньому на 2 грами, да.
На 2 грама?
Тільки на джигрі.
Клас, вот. Значить, обалденно.
Сергій по літньому, дивіться, вітровки, футболки.
Футболки, ветровки.
Так що, Сергій, 1-0.
<laughs> Все там.
Вчора ти переміг, сьогодні я стартанула. Так що давай підтягуйся.
Да. Я ще не налагодив. Ну, давай.
Так що пробуємо, друзі. А я, коротше, чую, що тут цопнуло. Я думала, окунчик, давай тянуть. А воно щось дебело так впирається і впирається. Думаю, що воно? Дивлюсь, щучка. Ого, така звірюка, коротше, супротив дає вообще, активна.
Сильно. Ну як тобі тянулось на ультралайт на кінчик?
Клас. Клас, клас, обалденно на кіншин мені сподобалося. Обалденно. Міцніше він, ніж Blackfire, звісно.
Ну все, друзі, продовжуємо.
Все добре, 1-0.
А ти на щуку, да, будеш в'язати?
А я на щуку, да.
Давай подивимося, хто більше щук наловить.
<laughs>
Я на окунячі чи ти на щучі приманки.
Да, подивимося, подивимося.
Чи буде ще, чи ні. Все, друзі, ловимо, бо час іде.
Ловимо далі. Да, похоже, погрижена.
Погрижений, треба, мабуть, перев'язуватися. Наверно, друзі, зараз я перев'яжу трохи вище.
Да, вона погрижена.
Ось така маленька приманка. Двохдюймова. Зараз я перев'яжу трохи тут. Потріпала. Та вона як звірюка там, ти бачив? Трусила. Активна така, що взимку в'яла, до берега підтягуєш, вона спокійна. А це взагалі такий супротив дає, що йо-майо. Зараз пройдусь трошки з маленькою приманкою. Сергій, ти з крупною, да?
Он малюк плавает, и того сильно постоянно.
Сергій на щуку таке більше, я таке на окуняче. Хочу спробувати таке окуня, ну, навряд чи буде якийсь результат, бо нерест окунячий. Може, якогось дрібного щось. Блін, тут таке болото. Та, блін, позакручувалося, все позаверчувалося, перехльости. Так що на сьогодні обкатала я твій спінінг.
Угу.
Перше місце і перша щука. Як буде далі? Чи ще що буде, чи не буде.
Ніхто не знає.
Так ловиш щуку, ловиться окунь. Пам'ятаєш, я на минулій рибальці тут, на річці, ловила щуку. На щучу приманку зловила окуня на 250 грамів.
Да.
Це було вже, я не знаю, тижні півтора тому, так, якщо не більше.
Да. Окунь.
А сьогодні поставила на окуня і зловила щуку. Ну, ось така рибалка, бачите. Слухай, я, мабуть, піду туди далі, бо ну, мені незручно, ти тут стоїш, там я не докидую.
Да, он малек плавает, да?
Або ось тут стежку витоптали вже, зараз я ще тут пройдусь. А може відгризе, бо в мене залишилась остання приманка. Ой, ця рибка, класна приманка, була і в зеленому кольорі така, і це в натуралочці, таке в прозорому кольорі. Що та, що та працююча приманка, що той, що той колір, 2 дюйми. Дуже класна по весні була в минулому році.
І окуньки, і маленькі судачки клювали. Щуки так в мене не дуже на неї клювали в тому році. Більше окунь і дрібний судак. А в цьому році, бачите, ще й щучка взяла. То нормально. 2 грама вантажик. Тут глибина взагалі невелика, на відміну від попереднього ставка, що ви бачили в попередньому сюжеті, там глибини великі, то там 2 грами, ну, таке біля берегу тільки щось половиш. І то там вже навіть деякі місця такі, що і біля берегу вже велика глибина, то на 2 грами і не дуже ловить буде. Ну, Сергій каже, що, як то каже, дохлий номер зараз по окуням, бо нерест. Хіба що, каже, щось таке з півдолоні, може, зловиш. Ну, зараз спробую. Пробіжусь там, де ракушнячок є. Може, там що буде. Не буде, то не буде, може, ще якийсь щупачок влетить. Щучки мені також подобаються. Лежить мальок якоїсь незрозумілої риби. Друзі, зараз я спробую її відковиряти. Що це за малюк? І що це за риба так? Я не знаю. Ще щось незрозуміле. Що це таке? Якесь продовгувасте. Але вона вже... Сергій, іди сюди. Іди сюди, скажи нам, що це за риба. Правда, не знаю, що це за риба. Зараз я її трохи сполосну. Це явно не щука. Ну, щось таке непонятне. Довге якесь, п'ятнисте. Типу щука. Може, вугор якийсь. Може, на вугра похоже, щось таке. Непонятне. Ну, ось, друзі, вам, мабуть, не видно. Що за риба? Аж дохла. Зараз Сергій прийде, я в нього спитаю. Але може ви вже до того напишете в коментарях. Напишіть в коментарях, може ви знаєте, що то таке за риба. Але Сергій мене не чує. Чує, але ігнорує. Ти йдеш?
Поки він буде йти, я ще тут покидаю та піду на наступне місце. Щось потроху прокльовує під самим камишиком. А що то з дрібнота? Справа в тому, що цей спінінг чутливий, то може навіть якщо мальок в нього буде тикати в приманку, то буде відчутно покльовку. О, клюванечко було. Клюванечко, друзі. Не поняла. А що таке? А, ні, все на місці. Я думала, вже відкусило. Думаю, блін. Блін, так не хочеться, щоб відкусило мені останню приманку. Робоча гарна приманка, зараз щось як цапне, якийсь щупадлик. О! О! Друзі, як так виходить? Я не знаю. Коротше, я хожу на окуня і ніфіга. Що, Сереж, виловив? А, бля, не можу вибратися. Я, коротше, хожу з окунячими приманками. І ніфіга. Сергій, ти що, прибалдів? Після тряски толпи дядічок ти рішив зняти стрес рибою.
Так. Мені кажеться, як нерестився.
А що так? Навірно, да, бо...
Диви, ну він пустий.
А я ж тобі казала.
Либо це самець.
Я ж тобі казала, що тут швидше може, бо крига раніше зійшла.
Угу.
Що окунь. Обалдеть. Чо ж на щучі приманки нормально?
А ну,
Сергій, тебе руки не трусяться?
клас. Дивишся, це така покльовка.
Після риби чи після дядічок?
І после дядечка. <laughs> І после рибы тоже.
Каже, пацани, окунями берете, <laughs> щуками.
Да. Обалдеть.
Ладно. О, а то уточок. Ладно, продовжуємо. Ти так і не подивився там на ту рибину, що я хотіла тобі показати. Ну, відео тоді подивишся. Ладно, продовжуємо.
Так, друзі, поставила я і грамчик, і півторашку, не хочу нічого окунь брати. Ото в Сергія один клюнув і все, більше нема. Зараз ще назад поставлю 2 грама і спробую поставити ларву. Ларва тут також працює. В принципі, ларва скрізь працює. Такий жук від фанатіка. В принципі, можна не тільки від фанатіка, будь-яку зараз вам покажу. Ну, більшість з вас вже знають, що це таке, а хто новачок, може ще не знає. І рибку цю пробувала тут, і ось цю нічого не клює. Зараз я спробую ларвочку, саме маленьку, таку маленьку зовсім. Є ще полярик, полярик не пробувала, але я думаю, що це також буде без сенсу. На рибку раз не клює, на рибку в основному, вона, можна сказати, така, я, якщо чесно, не знаю, як оригінально називається назва цієї приманки. Я її називаю просто рибка така, як вона називається в оригіналі, то я не знаю. Так що то вона пошукова така приманочка. І зараз назад поставлю той 2-грамовий вантажик, грушка, ось така Дніпросвинець, вже гріх. Знову поставлю, вдруг захочу щось поміняти, якусь іншу поставити приманку. Також на окуня, то щоб швидше було то все замінити. Зараз ще декілька закидів буквально пройдемось і зараз хочу запропонувати Сергієві піти туди на водосховище. Там трохи прохолодніше, бо сьогодні спекотно. По-перше, по-друге, спробувати пошукати судачків. Може, деякий судачок проклюне. Невідомо, звісно, чи буде клювати, судаків вже не ловили. Я не знаю, в цьому році ми жодного судака не зловили. То зараз сходимо туди, якщо він погодиться. Не знаю, може він ще хоче піти там щук повицарапувати далі в кушері. А якщо ні, То ні, ось і прийшов. Сереж, пішли сходимо туди на водосховище. Нема в тебе бажання? Ох, ніфіга собі, то що було? Виплеснуло щось.
Так куда надо сходить?
То, мабуть, біла риба якась.
Наверное, либо короп, либо карась.
Ніфіга собі. Зараз сходимо туди, пройдемося. Я хочу сходити на водосховище, спробувати. Може, судачок який проклюне, поки ще якийсь час є. Хоч якусь годинку там, може.
Я тоже.
Згоден? Чого я такий розстроєний? Трохи далі відійду.
Друзі, я дуже-дуже розстроєний. Я щас заплачу.
Не надо.
Дивіться.
Підманула, підвела.
Що так клюнуло здорово і, короче, этот.
Повисло, я бачила, так добре подюргалося, пополам зігнула спінінг
Що-то здорово зійшло. Возле берега.
і стягло приманку.
Я стіло приманку.
Вона тебе обхитрила, де? Наживку твою з'їла приманку.
Я просто в шоці.
А ми перейшли тим часом на водосховище. Така краса.
Що-то крупне зійшло, люди. У мене нема слов, спінінг м'який, я даже под...
Ні, воно просто дуже близько біля берега взяло, і там місця майже не було. То знаєш, можна воно так починає водити, а тут впирається і, ну, коротше, коли дуже близько бере біля берега, дуже складно витягувати рибу.
Да, ну приманку съела. Ну что-то здорово було.
Тут ракушняк, гепає по ракушки дебело.
Да?
Угу.
Я вообще... Ну що ти мені даєш?
Так вони в тебе, що я тобі дам?
У тебе прям.
У тебе приманки.
Кока-колу.
Сергій, там залишилась одна приманка. Одна тобі, одна мені. Я ж сказала, ти вже забирав одну.
Ну ладно, хорошо. Сейчас буду пробовать на другу тогда приманку.
Пробуй. У мене в коробці одна лишилась. Що я тобі маю дати?
Люди добрі. Я просто в шоку. У мене руки трусяться.
Щось нормальне таке було.
Що то здорово клюнуло.
Угу.
Ну ось, друзі, закінчується наша риболовля. Приманку у мене риба з'їла, крючок виплюнула з грузиком. Я розстроєний, приманки немає, дорога приманка, риба з'їла. Ну ось у нас виходить 1-1. Моєї напарниці. Я спіймав окуня, а напарниця моя щучку спіймала так полкіла. 1-1. Так що будемо завершувати цю риболовлю. Це відео. Кому понравилось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, потом мы встретимся. Далі будуть хороші відоси. І будуть риби їсти далі приманки. <laughs> Це я вам гарантію даю. Ну, всім до зустрічі, до нових відео. Встретимся обратно на воді. Пока-пока-пока-пока.